Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Вітаю усіх острів'ян, а також усіх гостей нашого острова. Пропоную вашій увазі коротенький огляд нового каталога Максима Загреби та Сергія Яценка «Паперові гроші в обігу України» з тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. І це перший том, в який увійшли Габсбурзької імперії тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, Російської імперії тисяча сімсот шістдесят дев'ятий — тисяча дев'ятсот сімнадцятий роки, України тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий роки, а також грошові сурогати тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого року, а також місцеві випуски тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Отже, ви бачите цей каталог, який вийшов буквально з друку буквально учора. Сьогодні вже перші читачі отримали цей каталог, який були надіслані ще учора. І зараз ви можете подивитись коротенький огляд цього каталогу. Ну, перше, подивіться, будь ласка, на яка гарна палітурка. І перше, тоді, коли тут застосовано е, так, такий золотий, золоте тиснення. Ось воно так гарно виблискує. Е, книга, вона продається в термоплівці. Отак от. Якщо ви купуєте це на подарунок або навіть для себе, це вже дуже гарно так от виглядає. Отже, така захисна плівка, вона є у, в цьому каталогу. Ну, точніше, цей каталог, він продається в захисній плівці. Ну і зараз я вам спробую показати, як виблискує ось це золоте тиснення. Подивіться. Також тут є ще часткове лакування. Ну і давайте розгорнемо і подивимось, що ж пропонується у цьому каталозі. Ну, звісно ж, починається е, каталог із змісту. І давайте подивимось на перші банкноти, які тут є. І першими банкнотами є п'ять гульденів. Це Віденського банку тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року. Я вам хочу сказати, що уживу ви навряд чи зможете знайти ці е, бони або банкноти. Ви зможете їх побачити тільки у цьому каталозі. Також тут є такі бони, яких вигляд ще невідомий нам. Або принаймні поки що видавець не зміг знайти зображення цих бон. Подивіться, тут такий сіренький квадратик або прямокутник.
там, де мав би бути вигляд цих бон, але ці бони поки що видавцем не були знайдені. Також ще хочу зосередити вашу увагу на примітки, на тексти, які тут є до цих бон. Вони дуже інформативні. Далі так само дивимось банкноти Віденського банку. Тут так само дуже багато тексту, який я вважаю, що ви будете з насолодою читати, з насолодою будете ознайомуватись. Ну, ось далі продовжуємо так, так само банкноти гульденів. Дуже багато. Тут навіть є безпроцентні казначейські векселі Рейху тисяча вісімсот п'ятдесят першого року, інші банкноти. Усе дуже добре подібрано. Усі ілюстрації кольорові, що дуже важливо. Далі йдуть інші банкноти, асигнації тисяча вісімсот вісімнадцятого року, державні кредитові білети. Ну і далі йдуть ще дуже ретельно підібрані підписи керівників банків або касирів, керуючих банків, тих банкнот, тих бон, які були розміщені в цьому каталозі. Ось так от вони виглядають. Дивимось далі. Становлення державності – це другий розділ. Ну, ми трошки перескочили. Тут є дуже багато бон, а також банкнот Російської імперії. Так само ви знаєте, що нумізматика, вона вивчає монети, і, монет, і серед монет є копійки, обігові монети. Ну і так само ще й були і бони. Тоді, коли неможливо було карбувати ці монети, то їх випускали як папірці на папері. Далі йдуть бони, банкноти становлення державності, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. До речі, тут навіть є карта або мапа України, деякі землі були в складі України, коли в який час були приєднані, об'єднані. Зараз ви бачите бони тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, п'ятдесят карбованців. До речі, дуже багато різновидів цих бон, а також банкнот різних банків в різні часи. Ось так от усе це виглядає. Також чеки Державного банку. Ну, це такі боргові е, записки були. Е, ну, ось так от все це виглядає. Е, потім окремо я б хотів би звернути вашу увагу ось на цю сторінку. Це сторінка двісті двадцять три. Місцеві випуски тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять четвертого років. Е, до речі, тут так само я вам пропоную уважно читати тексти, які тут пропонуються. Ось, наприклад, бони або банкноти, які друкувалися у Дрогобичі. Тут також є ще інші дуже цікаві банкноти. Багато з цих банкнот, багато з цих бон ви можете побачити тільки в цьому каталозі. Ну, правда, оці е, банкноти тисяча карбованців можете знайти е, серед колекціонерів. Наприклад, на зустрічі колекціонерів, які відбуваються щомісяця на Лівобережній. Далі йдуть місцеві випуски тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — двадцять четвертих років, дуже багато таких бон. Усе це дуже добре зібрано в цьому каталозі, правильно все систематизовано, усі описи, які є наявні, які вам допомагають зрозуміти, що це за бони, в яких накладах вони були. А також тут є ще й вартості, за якими їх можна знайти на зустрічах колекціонерів або серед взагалі колекціонерів. Ну і ще от дуже цікава бона, яка мені дуже подобається, це п'ятсот гривень. Ну а також банкнота або бона, або казначейський білет сто гривень, яку ви дуже добре знаєте, тому що Національний банк України випускав таку сувенірну банкноту. Отже, друзі, каталог містить більше трьохсот двадцяти сторінок, ні, триста дев'ятнадцять сторінок. Таким є об'єм цього каталогу. Усі, хто замовив його, оплатив, придбав, вони вже його отримали і вже мають насолоду його передивлятись. Якщо ви якимось чином не встигли це зробити, ви ще можете це зробити у крамниці Острову Скарбів у Телеграмі, і посилання на крамницю є в описі до цього відео. Таким був короткий огляд першого тому каталогу паперових грошей в обігу України, який вийшов просто учора. Друзі, усім дякую, хто дивиться мій канал, дякую всім, хто залишає вподобайки, коментує мої відео. І побачимось.